Затримала банду так званих браконьєрів. Після обшуків, конфіскації тринадцятьом оголосили про підозру. Але ця банда зі звинуваченням не погоджується, натомість мають свою версію розвитку подій. Буцімто труси та поліція – це все розплата за те, що відмовилися давати хабарі чиновникам Держрибагентства. Наша Алла Павлюченко розпочала власне спецрозслідування. Тож далі перша серія про схеми, якими можна штучно обмежити доступ промислових рибалок до води. Натомість відкрити її для справжніх браконьєрів. Дивімося.
Ця історія неабияк здивувала редакцію четвертого. Уперше до нас самі звернулися люди, яких судитимуть як злісних браконьєрів. Рибалки одного з сіл Київщини попросили розповісти правду. Для початку відео, як у них проводили труси о восьмій ранку в масках і з автоматами.
І затримана злочинна група, яка тривалий час, а це більше десяти років, займалася браконьєрством в акваторії е, Київського моря.
Автоматы были.
Налякали тебе чи ні?
Да.
Щодоби виловлювали від трьохсот кілограмів до тонни риби.
Бах, окно вже цього, і вони з автоматами це залітають через окно до
Отож, їдемо до села Страхолісся. Знайомтеся, це ті, кого правоохоронці називають браконьєрами, які заробляють мільйони.
Подивіться на цих всіх мільйонерів, що нам подрозумівають, які ми цифри заробляємо. Я кому, комунальні не маю за що заплатити з такими доходами, з такою роботою. Нас оставили без роботи.
Понад десять років Олена, як і ще приблизно двадцятеро односельців, береться до рибного промислу. Для села це єдиний спосіб заробітку. Запевняє, ловлять лише законно. Цьогоріч, як завжди, чекали завершення нересту, щоби поставити сітки. Та за кілька день до початку сезону налетіли правоохоронці, і мережі, і човни вилучили. Проти людей порушили провадження за браконьєрство.
Ми скільки боремося, щоб взятки ці всі дані не носити, ні під кого не це. А тут, оказується, що треба було це все робити. А, а тут, якщо не будуть, напевно, що носити дань, то нас у кожного буде обшук.
Пояснює, так звані маски шоу – розплата за те, що не хотіли давати хабарів. Кажуть, посадовці Держрибагенції казали у вічі – або гроші, або роботи вам не буде.
Нам відкритим текстом говорили, ми зробимо так, що ви будете боятися підійти до води. От відкритим текстом. Да. Це в, прошл... в минулому році.
Навіщо платити, якщо всі документи дозволи на промислову риболовлю на руках? Рибалки пояснюють, урядники Держрибагентства зробили все, аби законно ловити було невигідно. Передусім зменшили кількість квот на виловлювання риби. Період нересту затягнули. От північ Київського водосховища, от Страхолісся. Лише кілька десятків кілометрів водою Білорусь. Там період нересту завершився вісімнадцятого травня. В Україні ж заборона діяла до шістнадцятого червня, тобто на місяць довше. Для рибалок це місяць без грошей. Аби показати суть третьої схеми, пересідаємо на човна.
Тиждень як завершився період нересту, але на водоймі жодного човна, окрім нашого, оскільки територія, величезна територія, п'ятдесят кілометрів довжину, двадцять кілометрів ширину, вона повністю закрита для рибного промислу. Закрита для всіх, крім обраних. Офіційно тут ловити не можна. Але, як бачимо, сітки є. Усі заборони мають вигляд як турбота про природу. Насправді так працівники Держрибагентства турбуються про хабарі у власних кишенях, запевняють рибалки. Адже всі ці заборони легко обійти за гроші. Наш гід Сергій сам колись працював на керівних посадах Дарсу. Пізніше заходився коло рибного промислу. Є співвласником одного з підприємств, яке промислово ловить рибу. Він теж із тих, кому оголосили підозру. Пояснює, рибні функціонери давно перетворилися на рекетирів. Вони напряму змушують людей переступати закон, бо так їм вигідніше.
Ты хочешь сюда заехать, браконьер спокойно штуку баксов заплатит за месяц, промысловик, он в, в эту территорию заехал, порыбачил, его не обидели, он выехал с территории, ну, пятьсот долларов надо по месяцу, чтобы он заплатил.
У Держрибагентстві від схем відхрещуються.
Дозволяється переносити не більше ніж на п'ятнадцять діб строки нерестової заборони промислового лову, а також збільшувати чи зменшувати строки цієї заборони. Зокрема, на Київському водосховищі терміни заборони на лов водних біоресурсів тривали з першого квітня до дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року. Однак у зв'язку з погодними умовами та зважаючи на те, що в даний період не віднерестилися цінні види водних біоресурсів, терміни нерестової заборони промислового вилову на Київському водосховищі були продовжені до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року включно. Також повідомляємо, що інформація щодо вказаної в інформаційному запиті корупційної схеми до Держрибагентства не надходила.
Натомість про ймовірну участь Держрибагентства у корупційних схемах каже сама поліція.
Під час проведення досудового розслідування, а це більше шести місяців, нам вдалося встановити, що їх діяльності сприяли і кришували фактично працівники Державної рибної інспекції.
Так звані браконьєри назвали нам прізвища посадовців, які вимагають хабарів. У наступній серії я розповім, кому й через кого йшли гроші. А ще як основних фігурантів цієї схеми, ймовірно, покривають правоохоронці.